Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180 мільярдів. Рядок який називається забезпечення збройних сил України, перекладаю зарплати нашим військовим. Закладено як мінімум на 180 мільярдів менше ніж у 2025 році. Це просто жесть. Тобто розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили чи збільшення армії, чи підтримку військових, і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто, в цьому є два варіанти: перше, їх знімають з бойових. Ну, бо не буде бойових, де настане мир, не буде бойових, і треба менше буде заплат видавати. Або знову ж таки їх уріжуть. Ну куди їх уріжать, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну все води, всі, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. Напишете про це в коменти, бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням. А на що це все було? А для чого це все робило? А як нас так обманули всі з усіх сторін? Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно. Бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки, позиції треба закріплювати, звісно, там, темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт за своїм метям. Ми прийшли зачищати рускоязичних русських мір. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть коментарі. Дуже сяк якісь.